Мир вам! Ми бажаємо вам миру і бажаємо вам терпіння, особливо тоді, коли здається, що Бог не спішить, що Бог не відповідає на молитву, що Бог мовчить. Сьогоднішню тему висвітлює пастор Ревак Роман, а наша тема називається «Очікування, коли Бог не поспішає». Вітаю, пастор Романе, Івано-Франківську.
І я вас вітаю, слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Чому ми боїмося чекати? Чи є в Біблії приклади тих, хто довго чекав, і як ті люди переживали час очікування? Ну, ми не тільки боїмося, можливо, ми навіть і не любимо, і не хочемо чекати.
Ну, я думаю, що я не відкрию секрет, що очікування – це час, який що? Він проходить інколи дуже довго. Ось, людина хоче що? Швидких результатів. Ось, а Бог часто діє через що? Через процес. Ось. У війні, у хворобах, труднощах ми прагнемо зразу негайної відповіді, а затримка виглядає як що? Як те, що Бог десь там ніби далеко є, як відсутність Бога. Але саме в очікуванні виявляється справжня віра людини не в емоціях, а в довірі до Бога. Хочу зачитати слова, які є записані у Псалмі дванадцятому, де псалмоспівець підіймає подібну тему. Він декілька раз каже «доки». Ось читаю з, з перших віршів, дванадцятий псалом Давидів, де сказано: «Доки, Господи, будеш мене забувати назавжди, доки будеш ховати від мене обличчя своє, як довго я буду складати в душі своїй болі, у серці своїм щодня смуток, як довго мій ворог підноситись буде над мене, зглянься, озвися до мене, о Господи, Боже мій, просвітли мої очі, щоб на смерть не заснув, щоб мій неприятель не сказав, я його переміг, щоб мої вороги не раділи, як я захитаюсь. І далі він каже, я надіюсь на Господа, На милість Твою покладаю, моє серце радіє спасінням Твоїм. Я буду співати Господеві. Чому? Бо Він пригадує минуле. Каже, бо Він добродійство для мене чинив. Тому Бог не запізнюється. Дорогі друзі, Бог не запізнюється. Він готує те, що виглядає як затримка, це я б назвав як майстерня підготовки нашого серця. Ось в Біблії є багато прикладів, коли, скажімо, тих людей, які довго чекали. Ось, як люди переживали очікування, багато Божих людей проходили, ви знаєте, через довгі роки очікування. Можна згадати, зокрема, Авраама. Він чекав двадцять п'ять років на обітницю, що буде мати сина. Згадаймо Йосипа, його обітниці від Бога через сон. Він провів тринадцять років пізніше у в'язниці, в рабстві. Давид, він був помазаний на царя, на царство, але довго що? Переховувався від Саула. Зрештою, Ізраїль як нація, він чотириста років був в Єгипті, пізніше сімдесят років у Вавилоні. Та навіть і учні, вони що, десять днів чекали на що? На обіцянку зіслання Святого Духа після Вознесіння Ісуса Христа. Тому ці історії, вони показують, що очікування не означає те, що Бог десь є далеко, не означає, що Бог забув, але пам'ятаймо, що Бог діє за своїм графіком, не, скажімо, за нашим. І коли ми нічого не відчуваємо, коли немає відповіді, тоді виявляється, ось показує, видно, оця не наша чуттєва віра, а глибока довіра до Господа. Як псалмоспівці переживали час очікування? Це видно ось з псалмів, і вони чесно, треба сказати, визнавали свій біль, при цьому продовжували вповати на Господа. Ось, наприклад, Псалом сороковий, Давид каже: на Господа я надіявся пильно, і він прихилився до мене, і що? І почув мій зойк. В іншому псалмі він каже: я чекаю Господа, чекає душа моя, і я надію покладаю на його слово, душа моя жде Господа більше, ніж вартові ранку. В іншому псалмі Бог повчає нас і каже: Давид, на Бога чекай у мовчанні, душа моя, бо від нього моя надія. Тобто в цих молитвах ми бачимо довіру до Господа навіть тоді, коли, здається, вона, так би мовити, затримується. І ми бачимо сьогодні, що відбувається, але Бог бачить все більше, Він бачить вічність і Ми повинні пам'ятати, що його робота не завжди миттєва, але, друзі мої, вона завжди досконала.
Та Бог нас е, виховує, е, готує до чогось, е, щоб ми були терпеливими, так, щоб ми могли е, виховувати собі надію, так, щоб ми мали віру, щоб ми не зневірялися. Що відбувається взагалі з нашим серцем у час очікування? Чи можемо ми довіряти Богу навіть тоді, коли ми не розуміємо, чому Він затримується? Чи чому затримується відповідь?
Як я вже сказав, можливо, це було в попередній проповіді, а псалмоспівець нам показує, що очікування, воно показує, відкриває нашу віру. Ви знаєте, хочу навести такий приклад та, з нашого сімейного життя.
Це випробовування, так?
В шлюбі любов коли перевіряється? Любов перевіряється не тоді, коли все добре, а коли якраз важко. І очікування – це є свого роду Божа школа. Тому що там саме через очікування Бог формує твій і мій характер, друже. Випробовується віра, як у Авраама, очищуються мотиви, наші дії, наприклад, як Давида в печерах, вкорінюється довіра, яка не базується на обставинах. Колись Ісая ще пророк сказав в шістдесят четвертому розділі, четвертий текст, «Бог діє для тих, хто чекає Його». І Давид це також чітко розумів. І в Псалмі двадцять п'ятому він закликає і звертається до Бога в молитві і каже: «Провадь мене, Господи, правдою Твоєю, бо на Тебе я надію складаю цілий день». А в шістдесят шостому псалмі він каже: «Бо випробував ти нас, Боже, ти нас переплавив, немов переплавлюється срібло». Отже, дорогі друзі, очікування в Божих руках – це не пауза, а це є підготовка. Вона через те Бог нас випробовує, і апостол Яків, читаємо послання апостола Якова, він каже про ті випробовування і каже, що ми повинні навіть радіти випробовування. Кому не вистачає мудрості, просіть, каже, у Господа. Чи можемо ми довіряти Богу, навіть коли не розуміємо Його, так сказати, затримки, ви запитуєте? Так, довіра – це наші стосунки з Богом. Іноді Його затримка – це є милість. Інколи захист. Ви знаєте, інколи відповідь приходить тоді, коли ми вже дозріли щоб, скажімо, її прийняти. Важливо розуміти Слово Боже, а Писання нам каже, Бог через Писання пророка Ісаю каже, бо думки мої не ваші думки, а дороги ваші не дороги мої, говорить Господь. Апостол Петро каже, цікавий текст, друге соборне послання, третій розділ, він каже, Господь не бариться з обітницею, як деякі вважають барінням. Тому хочу відмітити, що ми не бачимо часто всієї картини, але треба пам'ятати, що є той, який керує історією, є той, який знає цю історію і знає майбутнє наше. Тому до нього звертаємося.
Так, він, він знає минуле, теперішнє і майбутнє.
Так.
Та він вже в майбутньому. Як навчитися чекати духовно правильно?
Ну, ви знаєте, немає якогось такого стандарту, я б сказав, але є те, що з Писання нам відомо, і те, що робили мужі Божі.
Стандарту.
І, зокрема, у псалмах ми про це вже згадували, це молитва. І, зокрема, молитва постійна, наполеглива молитва, невідступна молитва. Не відступати навіть тоді, коли немає відповіді. Давид каже, з глибини кличу до тебе. Пам'ятаєте, Ісус Христос розказав притчу, мабуть, це притча про вдовицю, яка була наполеглива в молитві. Ось. Не інакше, він і учнів закликав бути постійними в молитві. Отже, перше – це молитва. Друге, безумовно, це є Слово Боже. В Слові Божому є багато чудових обітниць, які читає віруюча людина, вони її підтримують. Давид каже, ти знаєш сидіння моє і вставання моє, думку мою розумієш здалека, а потім каже, випробуй, Боже, мене, пізнай, чи не йду я дорогою злою, і що? І на добру дорогу мене попровадь. Ну і третя, третя думка, яку я хочу сказати, перша – це молитва, друга – це Слово Боже, третя – це спільнота віруючих людей, це церква, де, скажімо, є підтримка, де є спільна віра, де Писання Павло Святий, Петро закликає, щоб ми один одного потішали, щоб ми один одного підбадьорювали і в смутку, і в радості. Ось. Тому не забуваймо дякувати Господу. Це теж важливо. Дякувати Господу, і, як Давид каже, тільки від Бога чекай у мовчанні душа моя. Я б навіть сказав, може це дивно буде виглядати, але очікування – це теж служіння.
Це жертва.
Ну, і очікування,
Навчимося пам'ятати, що Бог, звичайно, дасть відповідь, але в свій час, Давид каже, на Господа я надіявся пильно, і Він приходив до мене. А ті, що надію складають на Господа, силу відновлять, каже пророк Ісая. Тому Бог, пам'ятаємо, що Божа відповідь – це не завжди так, але це завжди вчасно, бо Він є наш Отець, який знає, коли що найкраще нам дати. Ще раз хочу нагадати, ми бачимо сьогодні, а Бог споглядає і бачить вічність. І робота його не завжди миттєва, але завжди досконала.
ну, і очікувати це не означає сидіти як на вокзалі, так? Що я нічого не роблю, тільки чекаю.
Так, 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 звичайно, звичайно.
Так? Е, очікування, стан душі наш, він має бути у вірі, в надії, так, в Слові Божому. Е, ми не маємо втрачати надію, опускати руки, але є повсякденні справи, які треба робити, так, так? Продовжувати е, свою повсякденну працю на роботі, продовжувати вчитися, продовжувати жити, е, допомагати ближньому е, і жити Богом.
При цьому пам'ятати, що Бог є поруч.
Так, так, що, що, що якщо ще не прийшла відповідь, це не означає, що, що Бог не почув наші молитви.
Але я б сказав, що Бог є поруч, Він допомагає нести той тягар. Уповаючи на нього, Він допомагає нам нести цей тягар.
Як потішити тих, хто вже втратив надію?
Ну, я сказав, що варто ділитися своїм досвідом очікування. Кожен з нас вже переживав деякі певні речі. Потрібно читати разом псалми, молитися, бути поруч з цією людиною. І Писання каже, псалмоспівець, хто сіє зі сльозами, жатиме, що зо співом. У надії будьте радісні, в скорботі терпеливі, у молитві, що витривалі. Пригадується мені один випадок, де пастор сказав одному чоловікові, який втратив дім, і він що міг порадити? Він каже, зараз ти не можеш молитися, у тебе зараз стан такий душі, ось, але я буду молитися за тебе. І ви знаєте, через декілька тижнів той прийшов і сказав, мені стало легше, бо хтось стояв за мене в проломі у молитві. Тому надія – це не ілюзія. Автор послання до євреїв каже, що це є якір душі, який тримає нас у цих життєвих бурях. Я б хотів в заключному слові сказати наступне, що, дорогий друже, якщо сьогодні ти чекаєш, то не здавайся, Згадай, що Бог чує, бачить, діє навіть у тиші. Бог не мовчить, Він працює в тобі. І вірність у часі очікування – це є жертвене служіння, яке Бог високо оцінить в майбутньому. Хочу сказати, що очікування – це також не втрачений час. Ми деколи думаємо, що це є втрачений час. Ні. Це місце, де Бог нас виховує, виховує в нас наше серце, довіру, виховує стійкість, справжню віру. Тобто це є духовний процес, у якому Бог формує нас. І важливо зрозуміти, що очікування – це не покарання, це підготовка. І якщо ми сьогодні чекаємо, значить ми у процесі, і Господь, важливо пам'ятати, іде з нами в цьому очікуванні. Тому, дорогий друже, тримайся Бога, і Він підтримає тебе в час недолі, каже псалмоспівець.
В Біблії описується декілька таких е, випадків, коли люди не дочекалися, так, Божої відповіді. Вони поступили по-своєму і програли. Тому краще почекати і отримати те, що Бог нам дасть, а не те, що ми візьмемо, так не будемо чекати. А що там чекати? То довго. А так, ну, тоді не, не нарікаймо, так, що не так, як ми хотіли. Тому що Бог нам щось у цьому очікуванні готує, і воно буде нам на добре. І ще у нас е, скоро, так, ми якраз напередодні свята Вознесіння Господнього, ваші побажання нашим глядачам напередодні цього величного свята, коли ми згадуємо величну подію Вознесіння Ісуса Христа до Отця.
Дорогі друзі, брати і сестри, це славна подія Вознесіння нашого Господа Ісуса Христа. І Христос вознісся, Він дарував нам в день П'ятидесятниці Святого Духа, заснувалась церква. І ми пам'ятаємо, що ми маємо на небі Ісуса Христа, нашого Спасителя, який сів праворуч Бога Отця. І, дорогий друже, Він є твоїм заступником, Він є єдиним посередником, Він є нашим первосвященником, який знає твої, мої, наші болі, який може нам співчувати. І Христос закликав, будучи ще на землі, каже: моліться, просіть у моє ім'я у Бога Отця. Тому ми вдячні Богові, ми вдячні Ісусу Христу, що Він є головою церкви, Він той, який роздає дари віруючим людям, Він той, який сьогодні є поряд з нами, Він каже, де двоє чи троє, я є посеред вас. Тому нехай ці слова будуть потішаючими для кожного з нас.
І він е, на троні, він, він царює, і він не просто, та, він не просто цар, е, який дуже далекий від нас.
Так? Є наш цар.
Він той цар, який прожив людське життя. Він знає, що таке жити на землі, він знає, що таке терпіти, як очікувати. Так?
Ви знаєте, до речі, апостол Павло до посланні до Филип'ян, якщо не помиляюсь, в другому розділі, він каже, що Христос себе що? Умолив, впокорив, прийняв вигляд раба, був слухняний аж до смерті хресної, і в кінцевому результаті Бог що? Його повищив, що перед Ісусовим ім'ям вклонялося що? Кожне коліно земних і небесних.
Так, дякую. Нехай Господь вас благословить і ваше служіння. Наша наступна зустріч буде через тиждень, о цій же порі на цьому ж каналі. Вже буде інший гість з іншою темою. Якщо хочете бачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Будьте на стороні добра і миру. Підписуйтесь на наш канал, ставте собі свої вподобайки і рекомендуйте своїм ближнім, щоб Боже Слово ширилось серед нашого народу. Мир вашому дому, мир нашій країні, мир вашому серцю.